Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, кінець робочого тижня. Завтра дуже багато <laughs> планів наполеонівських. А я сьогодні вирішила трішки пройтися. Дивіться, яка гарна на дворі погодка, шикарно просто. Маю дещо купити. Ну, і вирішила пройтися трішечки до річки. Річка у нас тут недалеко. Перед початком робочого дня маю надію, що я встигну. Ну, якщо не встигну, просто погуляю. Погуляю, на дворі гарно і хочеться жити. Зараз покажу, куди я зайшла. Справді зараз травень, але так як все цвіте, дивіться, яка краса. Мені дуже-дуже подобається. Що тут у нас? Акація. Ух ти! Круто як. Це все акація. А ні, зараз. Дивіться, класненько. Ух ти. Ми колись любили їсти. Прикольно. Це як сонячні промені пробиваються, правда? Так, а там відбувається, дивіться, як круто. Вже нема. Вже зайшли в тінь. <clears throat> Чесно скажу вам, що в тіньку так ху-ху-ху, бодрячком. Я в куртці. <laughs> Ну, це так для блізіра, але все одно. Але холодно. Каштани. Ну, каштани, каштани. Тут, о, блін, класно як. Каштанчики. Мені дуже подобається. І, напевно, я знімаю відео зразу з голосом, хоч люди на мене обзираються, так як на дику. Але я потім не хочу накидати людей до приділу. Для тих, хто <laughs> переживає, що бачить тільки асфальт, покажу трішки дерев. <laughs> Але йдемо до річки. Все-таки деколи ви трішки асфальту побачите, тому що яка рибка класна. Дивіться, який класний дитячий майданчик. Тому що, ну, не хочу показувати людей. Ну, як не хочу, напевно, нема права. Без їх відома. Але гарно, дивіться, сонечко. Ой, як круто. Сонечко, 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 дивіться. Блін, там зараз буде капець. Ох. Зараз там. Колись любила ходити, тут такий є а-ля спортивний майданчик. Такі виноградки. Квіточки. Щось сталося.
Йдемо, йдемо, йдемо. Дуже гарно. Сонце дійсно дуже шпарить, тому я тішуся, що намазалася сонцезахисним кремом. Ну, тішу себе думкою. Мені здається, що він не особо допомагає. Але. Все-таки, можливо, буде менше. Можливо. Все в житті можливо. Буде менше пігментних плям. Не знаю, наскільки це правда. Але дурень думкою багатіє, знаєте таке? Так, тому я зараз швидесенько, можливо, трішки все-таки до робочого часу вам покажу. Хочеться показати, оскільки завтра у мене день пройде точно не в прогулянках. Завтра у мене прибирання, приготування їжі, бо маємо трішки гостей. О, бачите, що я казала? Дивіться, як круто. Ми колись ходили тут займатися дитиною. Мені здавалося, чому що він більше. Буває. І завтра не знаю, що встигну показати вам. Хотілося б усе, але зазвичай, коли ти готуєш і бігаєш туди-сюди, якусь частинку покажеш, бо воно відволікає. А насправді досить важко знімати відео. Було б ідеальний варіант, коли ти бігаєш, а хтось знімає. Треба замовити собі оператора. А так то таке. Алича, алича. Алича є. І вишеньки, черешеньки. Так, ще трішки багато йти. Дивіться, які тут леви-леви. Це аптека, до речі, вхід. Прикольно, правда? Я щось дуже-дуже маю сумнів, що я встигну. Хоча тут, в принципі, зараз, якщо ви ходите, а ну зараз, там десь вийду, хочу попіж будинки, люди. Це ж треба таке. Не знаю, чи я там вийду, а вроді би є вихід. Зараз подивимося. Теж дитячий майданчик, малесенький, малесенький. Горішки, горішки. Як завжди, якісь тут фука. Зараз будемо дивитися. Діти чужі. Мені здається, що тут вихід є, якщо не перекрили. Ну, будемо шукати. Будемо шукати. 70-ка. Так, я машина наклеєна. Моя біль. Ой, тут школа їхня. Так є. А ну, тут можна вийти. О, як добре, що тут можна вийти. А я то переживала. Тут якісь гаражі. І не зрозуміло. Але вийти можна, що не можна, діточки. Так, ідемо. Я попри якісь гаражі. О, Боже, але все гарно тут так зроблено. І будиночок такий п'ятиповерховий. Йдемо.
Перехід навіть є так. Але мені здається, що я забагато зайшла. Чи ні? Тузна. Чекай, бо не можу поняти. Вроді да. Йшла, йшла і забагато зайшла. Треба було там вийти, але вже вертаємося назад. Як не працює голова, нехай працюють ноги, так? Дивіться, йду я. Сонечко таке. В принципі, як би там не було, але коли ось таке сонечко, хочеться гуляти. І неважливо де. Не обов'язково йти там на річку чи ще щось. Просто гуляти. Ну, люди гуляють з собачками, але коли вже в той бік йдуть до річки, то собачок пускають. Тобто, ну, трошки так ніби. І стрьомно, оскільки ми ж не знаємо, як та собачка може зреагувати. Ну, можливо, просто раз прогуляюся. Ще не знаю. Зараз подивлюсь по годині. Що у нас там, бо ще в магазин треба зайти. 20 що? 23. Напевно, зараз в таксі зайду в магазин, а річку покажу іншим разом. А річка туди, а я йду сюди. Добре. Шкода, шкода, шкода. Але нічого страшного. Так, подивіться трішки на мою тінь, яка не зовсім відображає реальність. Мені зазвичай чомусь здавалося, що тінь, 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 вона трішечки робить довші ноги. <laughs> Зараз як стати, іде сонце, так? Ну, зараз ніби плюс-мінус, не скажу. Але цікаво. Тому зараз швидесенько в АТБ. І будемо починати робочий день. Що сьогодні відпрацювати. Я так, знаєте, чекаю закінчення робочого тижня, щоб почати працювати фізично. Напевно, кожен з нас. Думаю, о, вихідні, відпочину, аля відпочину. Тому що робота просто змінюється. Змінюється на фізичну. Печалька. А хоча, можливо, і не печалька. Чому так? Тому що, ну, нам би було скучно, напевно, якщо б ми не працювали взагалі. Тобто, ну, вихідний день. Уявіть собі ситуацію, що ви просто лягли і лежите. І нічого не робите. Ну, скільки б ви так полежали? Ну, година. Угу. Ну, дві. Ну, для <laughs> таких спеціалістів, професіоналів. Ну, три. Даємо телефон, TikTok, перегляд відео, можливо, фільм. Ну, півдня. Це так, ух, ух, ух. Скажу вам так, що починає ломити кістки. Ну, ви або заснете, або все-таки підете щось зробити. Як мінімум вийти на двір, в магазин, погуляти. Якось так. Незрозуміло, але Ой, як гарно. Так, це я вертаюся, але другим боком. Уже мене не видко. Так, що таке то? Погодка шикарна. Зараз вдома відкрию вікна. О, може мене не видно. Будемо показувати знову дерева. А то скучно. Бачите, просто плитку обгаджену чим пташками. <laughs> Тому таке. Зараз швидесенько треба водички купити. У нас вдома закінчилася вода. Я вже собі так думала, може купити 5-літрову. Бо воно мене оце кожен день купляння води, як мінімум трошечки вимучує. Купити водичку. Купити водичку. Ой, я зараз знову тією доріжкою. Це може перейдемо і підемо іншою. Щас будемо дивитися, де тут перехід. Ану, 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 ану. Підемо іншим боком. Підемо, підемо. Ой, щось таке хочеться, сама не знаю що. Але хочеться, і це прекрасно. Прекрасно, коли в житті щось хочеться, правда? Тому що відчуваєш, що ти живеш. Перехід. А ми пішли через дорогу обережно. Двері закриваються. І йдемо зараз швидесенько. Кажуть, що не можна. Телефон. Ну, тим не менше. Відволікаючи мене. Хоча я ж не в телефоні. Я просто знімаю відео. А в принципі, яка гарна ялиночка, клас. А в принципі, все в телефоні. Тобто я ж не залипаю. Я йду і дивлюся по сторонах. Я мега уважна в цьому плані. Ой, яка замучена і стомилася реально. Стомилася вже сама не рада. До річки не дійшла. Нічого не показала. Таки думаю, можливо, сьогодні ще використаю шанс після робочого дня, щоб уже завтра, в принципі, не було образливо, щоб цілий день пішов на приготування, на роботу, фізичну працю. Може, сьогодні візьму каву і піду все-таки погуляю попри річку, хоч чуть-чуть, хоч чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Щоб морально <laughs> підготуватися до завтрашнього вихідного. І нічого не зробиш. Трішки вилила душу. До речі, досить добре. Я сьогодні думала, в принципі, піти в тренажерний зал. Але скажу вам так, а може й добре, що не пішла. А чому? Чому так? Та тому що якщо б пішла, то, напевно, не знаю. Втратила би можливість прогулятися. Не знаю.
Можливо, втратила б можливість вам відео зняти. А це ж я йду, ви собі не думайте, 11, майже 12 хвилин. Ви мене слухаєте. Ну, хтось може менше буде слухати, подумає, яку вона дурню меле. До речі, таких людей є багато. А особливо, що я помітила, схильні до такої неконструктивної критики саме ті люди, ну, яким в житті це не вдається. Це якась така дивна суміш неприйняття, заздрості, нерозуміння чи ще чогось. Тобто, по суті, якщо нам не виходить щось подібного плану, ми стараємося, щоб погладити своє его, нівелювати подібні старання і результати інших людей. Нам видається, що це вся фігня, і, ну, ми мусимо себе трішечки виправдати, чому ми таке не робимо, чому ми не досягаємо в даному плані успіху. І ми кажемо, ну це ж фігня, для чого це робити? Я б таким точно не займався. Ну це не варто часу, уваги, старання і ще чогось, чогось, чогось. Чесно вам скажу, це, напевно, висновок з моїх думок. Не кажу, що всі так думають. Частково в цьому правда. Не скажу, що кожен вважає це як успіх. Тобто, ну, мені здається, цей канал – це швидше така віддушина, а можливість поговорити, поспілкуватися в односторонньому порядку. <laughs> Адже коментарі я відключила. І це прекрасно. Поспілкуватися без подібної критики. Конструктивної, неконструктивної, неважливо. Просто поговорити і вилити те, що у тебе на душі. Кому цікаво, буде слухати. Кому не цікаво, ну що ж, до побачення. Якось воно так в житті. Ми не часто знаходимо однодумців, і це прекрасно.
А ще я обіцяла вам показати, от нарешті знайшла то відео. Я ж думаю, що я 100% знімала, і воно би мало бути окей. Дивіться, які в мене гарні. Такі купила різнокольорові, я вже їх порозрізала і будемо зараз повністю підготовлювати яйця і робити такі писанки, клеянки, я б так сказала. У мене вже є відварені яєчка, 6 штучок, бачите, біленькі. І зараз будемо з вами, дивіться, в кип'ячу воду. Оце яйце, спочатку обгортаю його звичайною плівкою, дивіться, як воно. Яйця, правда, сухі, якщо будуть вологі, буде зле, і вони мають бути остивші. Беру на ложечку, щоб не опектися, і просто-напросто, буквально секунда в воді. Оця плівочка ось таким чином завертається, бачите, і повністю обгортає яйце. І таким чином ми зробимо всі решту яєчка. І буде красота.
У мене сьогодні здохла рибка, тому несемо додому нового улюбленця. Правда, він маленький, це самець, але просто синесенький, синесенький, такий, як і ті рибки. Будемо запускати, надіюся, вони його не покусають. Хоча не мали б, оскільки там самки. І ось він уже починає трішки освоїтися. Бачите, самки дуже великі, він маленький. А зараз, зараз не видно його добре, бо я з телефоном отут пробую показати вам, наскільки це може бути видно. І буду розказувати, як, чи все окей, чи не окей, і як він дає собі раду з... Ну, це він як син для них, мені так виглядає. А пікають і пікають ті папуги. Всім гарного дня!